У Якова 1:15 написано, що пожадливі вони, зачавши, зароджують гріх, а вчинений гріх він породжує смерть. Хто вбив Ананію та Сафіру? Їх вбив гріх, як Адама і Єву. І апостол Петро, він сповнений Духа Святого, він лише проголосив над ними суд як праведний чоловік. Люди, вони зцілювалися навіть від тіні Петра. Тому він мав підставу проголосити цей суд. Сам Христос дав Петру владу, сказавши, що дам тобі ключі Царства Небесного, що зв'яжеш на землі, те буде зв'язане і на небі, і що розв'яжеш на землі, те буде розв'язане і на небесах. Тому Петро, він сказав Ананії: навіщо ти допустив сатані вкласти у серце своє думку, сказати неправду Духові Святому? Ти сказав неправду не людям, а Богові, і після цього вони померли. І ми бачимо, як ця влада від Бога, вона діє через праведних людей Божих, апостолів та пророків. І на прикладі Ананії та Сапфіри поміркуйте, чим ми займаємося в церкві, адже церква – це Божий дім, святе місце. І з цієї ситуації та з усієї Біблії ми теж бачимо, що Дух Святий, він явно не пацифіст. Амінь.